Доброго дня, шановні слухачі, шановні колеги. Як говорив Ярослав Іванович, з 1 січня наш науковий центр почав працювати з Національною службою здоров'я України. І на базі нашого центру є наукові та клінічні відділення, завдяки яким і разом з якими ми виконуємо всю нашу роботу. Це відділення анестезіології, інтенсивної терапії, торакоабдомінальної хірургії, відділення трансплантації нирки, трансплантації хірургії серця, трансплантації хірургії підшлункової залози, лапароскопічної та реконструктивної хірургії жовчно-вивідних проток, відділення трансплантації хірургії печінки, відділення мікросудинної, пластичної та відновлювальної хірургії, відділення хірургії судин, окремо є відділення поєднаної патології та захворювань заочеревинного простору, відділення рентгенодваскулярної хірургії, інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії, відділення променевої та функціональної діагностики, відділення ендоскопії, інтервенційної радіології, онкології, гострих мозкових станів, променевої терапії, функціональної діагностики та пункційних методів лікування, окремо лабораторна діагностика, патоморфологія та онкогенетики, а також відділення експериментальної хірургії та відділення амбулаторної нефрології та діалізу. Для запису на консультацію на сайті нашого інституту є відповідні номера телефонів, за допомогою яких можна записатися для того, щоб уникати черг і швидко пройти необхідне вам дослідження. Як говорив Ярослав Іванович, Рубен Акимович Заграбян, завідувач відділом трансплантації нирки, та Олександр Вікторович Закрутько, завідувач відділенням трансплантації нирки. Також в відділенні є лікарі-хірурги-трансплантологи, які займаються і лікують наших пацієнтів. Команда трансплант-координаторів, яка нам в цьому ділі дуже допомагає. Основні напрямки діяльності. Основні напрямки практичної діяльності нашого відділу. Наше відділення є центром з найбільшим досвідом в Україні, де виконується... Ага, тут прийшла інформація, що мене не видно.
Так, а я ж все ж показав. Алло, ви мене чуєте?
Так, вас чути і було на теперішній час.
А презентацію видно?
Так, все видно. Це до того була заминка.
І слайди міняються теж, так?
Так, все добре. Можете продовжувати.
А, окей. Я вроді зробив все правильно. Основними напрямками практичної діяльності нашого відділу це те місце, де виконуються трансплантації нирок та операції при патології сечовідної системи, а також всі види хірургічних втручань, які необхідні для лікування хворих з термінальною хронічною нирковою недостатністю, незалежно від захворювання, яке її спричинило, а також віку пацієнта. Тільки раціональне застосування хірургічних, онкологічних та трансплантаційних технологій дозволяє вилікувати хворого і отримувати позитивний результат у нашій роботі. Відповідно, трансплантація нирки виконується у нас від живого родинного донора, трансплантація донорської нирки від донора з діагностованою смертю мозку. Рутинно проводяться черезшкірні протокольні біопсії трансплантованих нирок, а також видалення нефункціонуючих ниркових трансплантантів. Втрати ниркових трансплантантів протягом першого року після трансплантації за результатами нашого центру проаналізовано складають до 4%. Тобто це означає, що 96% трансплантантів, які отримують наші реципієнти, продовжують жити після одного року. Ми також виконуємо відповідно і донорські нефректомії. Це хірургічна операція, яка полягає у видаленні нирки здорової людини чи посмертного донора і пересадки її реципієнту, який страждає на термінальну стадію ниркової недостатності. Після проведених необхідних дообстежень ми вибираємо сторону виконання даної операції і готуємо пацієнта до виконання такого виду втручання. Які є типи донорських нефректомій? Їх є дві: це відкрита, яка була традиційна, скажімо так, вважається, ми її виконуємо з міні-люмботомічним доступом. Її переваги – це виконання заочеревинного доступу та візуальний контроль за судинами. Розріз порядку 10 см підреберний на стороні планованої нефректомії. Останнім часом ми активно впровадили виконання лапароскопічних донорських нефректомій. Це мінімально інвазивна процедура, яка дає коротший період відновлення та менший ризик післяопераційних ускладнень. І косметичний ефект, відповідно, також кращий і, беззаперечно, ми стараємося рутинно проводити нашим донорам саме лапароскопічні варіанти даних операцій.
Крім того, ми співпрацюємо з багатьма лікарнями на території України і практично в кожній області ми вже проводили вилучення нирок, які потім в подальшому пересаджуємо нашим реципієнтам. Також в нашому центрі створено і успішно функціонує в цілодобовому режимі імунологічна лабораторія, яка забезпечує ургентні потреби нашого центру. Це визначення HLA-типування, оцінка гістосумісності донора та реципієнта для забезпечення кращих результатів трансплантації. Відповідні процедури проводяться при постановці пацієнта в лист очікування, а також відповідно безпосередньо, коли пацієнт приїжджає вже на трансплантацію самої донорської нирки. Лабораторні дослідження гістосумісності є пріоритетними в трансплантології, і від них залежить тривалість функціонування пересадженого органу і якість життя реципієнта в цілому. Особливістю нашого центру є також великий досвід виконання АБ0 несумісних алотрансплантацій нирок. Це означає різногрупних, тобто якщо у донора інша група крові, ніж у реципієнта. Ще багато років тому це вважалося неможливим, але використовуючи певні протоколи та підходи, ми досягли хороших результатів і в даних видах операцій. Звичайно, що перевага віддається одногрупним трансплантаціям, але враховуючи дефіцит донорських органів, ми виконуємо також і АБ0 несумісні, тобто різногрупні трансплантації нирок також. Комбінована трансплантація нирки підшлункової залози також ми виконуємо також у нашому центрі. Історично у нас були три такі операції від живого родинного донора, а також ми вже виконували такі операції і від посмертного донора також. Це етапи операцій трансплантації нирки та підшлункової залози, коли ми вилучали підшлункову залозу у посмертного донора, потім на окремому столику готується судинна площадка для підготовки до імплантації підшлункової залози в організм. Особливістю також нашого центру є те, що ми виконуємо трансплантації і дорослим, і дітям. І у нас великий досвід саме трансплантації нирок у дітей. І дійсно виконання таких операцій у дітей має беззаперечні переваги, тому що значно покращується якість і тривалість життя, і психоемоційний, і фізичний розвиток наших молодих пацієнтів. Також ми виконуємо лікування і хірургічних, і інфекційних, і імунологічних ускладнень у нашому центрі. Якщо є необхідність, ми також виконуємо і ретрансплантації нирок, повторні, і третинні, і далі трансплантації нашим реципієнтам. Завдяки нашій потужній патоморфологічній лабораторії ми маємо можливість діагностувати порушення роботи трансплантантів на ранніх етапах і ефективно їх лікувати. Наші спеціалісти стажувалися в провідних клініках Європи і світу, і завдяки спільним зусиллям ми можемо допомагати нашим пацієнтам. Крім того, формування всіх видів судинних доступів для діалізу також ми рутинно виконуємо у нашому відділенні, в тому числі застосуванням транспозицій судин, артеріовенозне алошунтування, постановка двоходових гемодіалізних катетерів, перманентних катетерів, лікування ускладнень від даного виду втручань, це тромбектомії, реконструкції судинних доступів, видалення аневризм з подальшою пластикою судин, лікування запальних ускладнень. На слайдах показані складні випадки, коли поступають пацієнти з різних міст України в доволі запущених стадіях, коли ми стараємося допомогти нашим пацієнтам, навіть, здавалося, в таких випадках, коли вже зробити нічого неможливо, і навіть в таких ситуаціях ми допомагаємо нашим пацієнтам і рятуємо їхні кінцівки, тому що це те, що необхідно для їхнього звичайного способу життя. До нас поступають пацієнти із кровотечами з місць проколів артеріовенозних фістул, з трофічних виразок, інфікованих ран в області артеріовенозних фістул, що є дуже небезпечним ускладненням і потребує нагального втручання. Ми бачимо зміни, які виникають з артеріовенозними фістулами у наших пацієнтів, і всіх їх ми успішно лікуємо.
Імплантація катетерів для перитоніального діалізу також рутинна практика для нашого методу. У нас є свої методики, які ми використовуємо для цього, і профілактика вспливання катетера для того, щоб він міг адекватно і багато років функціонувати, поки ми не зробимо цьому пацієнтові трансплантацію. Крім того, ми розробили хірургічні терапевтичні технології, які дозволяють успішно лікувати не тільки пацієнтів з термінальною нирковою недостатністю, але й хворих з патологією, наприклад, єдиної нирки, коли пухлина або звуження артеріальних судин, і цим пацієнтам виконується аутотрансплантація нирки з екстракорпоральною резекцією пухлин або відновленням артеріального кровопостачання. Також ми почали використовувати методи екстракорпоральних видалення пухлин, і в подальшому, як показано на слайді, дані органи були також імплантовані нашим реципієнтам після їх згоди і з успішними результатами. Хірургічне лікування хворих з захворюваннями органів сечовидної системи. Це пластичні операції на сечоводах, нефректомії при полікістозному ураженні нирок, операції на нирках при пухлинних захворюваннях, це видалення конкрементів при нефролітіазі, нефростомії, літотрипсії. У нас є сучасне обладнання, завдяки якому ми можемо виконувати і лікування сечокам'яної хвороби у нашому відділенні. Стентування сечоводів, цистоскопічні, лікувальні, діагностичні маніпуляції, операції при патології органів мошонки, калитки, варикоцелі, гідроцелі та статевого члена. На слайді показано для наших пацієнтів, як виглядає полікістозно змінена нирка, і часто пацієнти питають, чи треба їх видаляти, чи ні. Насправді все доволі індивідуально. Сама паренхіма нирки змінюється, і вона виглядає по типу бджолиних сот. І частина кіст може ставати інфікованими чи з крововиливами, що може нести загрозу в подальшому для життя навіть пацієнта і може мати певні ускладнення, коли ми виконуємо трансплантацію. Тому що при трансплантації використовується імуносупресивна терапія, і до неї потрібно зробити санацію всіх джерел можливих інфекцій. І якщо в полікістозній нирці є інфекційне вогнище, тоді його потрібно лікувати, але наголошую, що не всі полікістозні нирки підлягають видаленню. Потрібно ставитися до цього вибірково, і після проведених всіх необхідних обстежень ми вирішуємо, чи треба видаляти ці полікістозні нирки, чи ні.
Також у нас широко йде допомога військовим. Ми допомагаємо нашим пацієнтам за допомогою мініінвазивних методик. Ми дістаємо уламки, які, на жаль, вражають наших пацієнтів. І використання магнітів, з використанням лапароскопічних комбінованих технологій ми можемо атравматично діставати дані уламки з організмів наших захисників. На слайді показано також наш пацієнт, військовослужбовець, якому була виведена уретерокутанеостома справа, і в подальшому ми виконували пацієнтам, за можливістю виконуємо пацієнтам операцію Боарі, коли ми робимо подовження сечоводу за рахунок стінки самого сечового міхура. Або, якщо це не є можливо, ми виконуємо уретероапендиксопластику, тобто, якщо це права нирка, і ми можемо подовжити сечовід за рахунок самого апендикса на брижейці, ми також практикуємо виконання даних операцій. Відповідно, автотрансплантації нирки, про які ми говорили, також нирка переміщується з свого місця в нижні відділи живота, ближче до сечового міхура, для того, щоб зменшити натяг на сечовід, або в ряді випадків, коли ми не можемо дотягнути сечовід до сечового міхура, тоді ми повертаємося до методик, а також трансплантаційних, які нам дуже допомагають в цих методах. Ми використовуємо сучасне обладнання, сучасні інструменти, які нам допомагають рутинно виконувати нашу роботу і значно полегшують виконання наших операцій. Також цікаві випадки, коли пацієнти тривалий час знаходяться на діалізі, і таких пацієнтів все більше і більше, яким вже здавалося нам неможливо виконати трансплантацію нирки, коли є облітеруючий атеросклероз здухвинних артерій, аорти. Це ті судини, які кров постачають нижні кінцівки. У пацієнтів є виражені болі в стані спокою. І до нас звернувся також такий пацієнт. І нами було першим етапом виконано йому аортобіфеморальне шунтування. І Наступним етапом ми вже імплантували донорську нирку в синтетичний алопротез для того, щоб забезпечити нормальну функцію трансплантанта. І в нас є досвід також виконання великої кількості судинних операцій, і завдяки цьому ми забезпечуємо допомогу навіть, здавалося б, таким складним пацієнтам, коли вже зробити нічого неможливо, але безвихідних ситуацій не буває. Тут етапи операцій, коли ми імплантуємо нирку на синтетичні алопротези для того, щоб зберегти життя нашим пацієнтам. І реконструкція – це вже після операції. Через місяць ще є стент в нирці і синтетичний алопротез. Функція трансплантанта задовільна, і це вже пройшло декілька років. Це була в 22-му операція. Пацієнт почувається чудово, в нього немає болі в ногах і він не ходить на діаліз. Полікістозні нирки, про які ми вже говорили, що є кісти прозорі, світлий вміст, а є кісти темного кров'яного вмісту, і які є джерелом інфекції в подальшому. Онкоурологія – ще одна важлива частина роботи нашого відділення. Ми виконуємо лікування раку простати. У нас є замкнутий цикл хірургічної допомоги, у нас є відділення променевої терапії, також, яке допомагає нам в цих ситуаціях в лікуванні цих пацієнтів. Займаємося лікуванням раку нирки, в тому числі з тромбозами нижніх порожнистих вен всіх рівнів, лікування раку яєчок, лікування раку сечоводів та сечового міхура також ми виконуємо в нашому відділенні. На слайді показані парціальні резекції нирок, які ми виконуємо в лапароскопічному варіанті. З або без ішемії. Ми зараз практикуємо безішемічні варіанти резекції для того, щоб не страждала нирка і в подальшому уникнути ниркової недостатності у таких пацієнтів. На слайді показані пухлини нирок, які ми видалили в межах здорових тканин, тому що тут важливо не тільки видалити саму пухлину, але досягти R0 краю резекції для того, щоб попередити виникнення можливих рецидивів. Також ще один наш пацієнт, також військовослужбовець, якому поступив до нас з утворенням правої нирки з тромбом в нижній порожнистій вені, який третій тип по моїй класифікації.
І ми виконали даному пацієнту, воно доходило на рівні печінкових вен, і ми виконали даному пацієнтові чудову операцію, завдяки якій пацієнт вже через 7 днів був виписаний з стаціонару і зараз продовжує служити і допомагати також нашим воїнам. Це макропрепарат, пухлина з тромбом нижньої порожнистої вени, це пухлина нирки. Крім того, що ми допомагаємо нашим пацієнтам, ми займаємося також і науковою діяльністю, ми розробляємо способи подовження функціонування ниркових трансплантатів, покращуємо результати трансплантації нирок у дітей, розробляємо способи неінвазивних методів діагностики стану ниркового трансплантанту, розробку способів діагностики, профілактики та відторгнення хронічної реакції відторгнення ниркових трансплантатів, що є основною причиною втрати трансплантантів. До 80% трансплантантів втрачаються саме через хронічну реакцію відторгнення. Проведення різногрупних або нулесумісних трансплантацій нирок. Останнім часом ми почали використовувати також сучасні технології. Вже, мабуть, близько 5 років ми використовуємо стовбурові клітини при трансплантації нирок з задовільними результатами. Також, враховуючи брак донорських органів, ми розробляємо методи трансплантації нирки від субоптимальних донорів. Це донори з розширеними критеріями. Це ті, хто, наприклад, мають певні фактори ризику, це як підвищений артеріальний тиск, це цукровий діабет або вище допустимого рівень креатиніну на момент експлантації. І також з задовільним результатом, за умов правильного підходу, можна отримати хороші результати. І в нас також є пацієнти, ми також займаємося ними і розробляємо методи саме трансплантації нирок пацієнтам літнього віку. І завдяки нашим можливостям, завдяки таким мультидисциплінарним підходам ми досягаємо хороших результатів у таких категорій пацієнтів. Для прикладу, от крайній пацієнт був, який тривалий період часу був без сечі. Нам була виконана трансплантація нирки йому. Після видалення сечового катетеру в пацієнта виникла гостра затримка сечовипускання. В пацієнта була діагностована аденома передміхурової залози, чого не можна було діагностувати, тому що в пацієнта просто не було сечі декілька років до того, як ми йому зробили трансплантацію. Але потім Ми йому зробили трансуретральну резекцію простати, і пацієнта більше не турбують проблеми з сечовипусканням. Він навіть казав, що краще, чим було ще декілька років тому, коли в нього була сеча. І, відповідно, він не ходить на діаліз, і, відповідно, все в нього гаразд, хоча йому вже майже під 70 років. Також ми проводимо навчання для наших колег, які до нас приїжджають. Ми їх залучаємо для роботи в наших операційних і разом допомагаємо нашим пацієнтам, проводимо навчання і ділимося нашим досвідом з нашими колегами. Ми ведемо курси по трансплантації і також, відповідно, доносимо наш досвід до інших наших колег. Ми також пропагандуємо розвиток трансплантації в Україні, ми допомагаємо нашій державі, ми на освітніх платформах, ми виступаємо, ми розказуємо, наскільки це важливо, наскільки потрібно збільшувати кількість таких операцій для того, щоб допомагати більшій кількості наших пацієнтів. Тому що зараз є дійсно, як і в всьому світі, невідповідність між кількістю донорських органів і кількістю людей, які потребують трансплантації в Україні. Ми продовжуємо наше навчання, ми їздимо на курси, ми їздимо на стажування за кордон і навчаємося і приймаємо досвід у наших провідних європейських і американських колег для того, щоб зробити наші результати ще кращими. І це все робиться заради того, щоб бачити щасливих і задоволених наших пацієнтів від молодих до старших. І дійсно для лікаря найкраще бачити це здорові очі пацієнта, коли вони приїжджають на контроль, роблять контрольні аналізи, і все у них добре. Дякую вам за увагу.